Ось ми заходимо тут в ці вулички ринку. Звісно, коли тут жара, сонце жарить, ці вузенькі вулички дуже спасають від сонця, від жари. Угу. Жарені е, ці, господі, оріхи, баклава, лукуми, лукуми, рукуми. Ну, в общем, тут таке, бачиш, сувенірна така історія. Хто його купляє, я не знаю. Стільки всякого барахла ненужного. І воно так, знаєш, ото як подивитися, так вроді красиво. А потім, якщо це щось купить да додому принести, думаєш, нахіра ти його купляв? Таке. Ну, таке. Бачиш, смесь носорога з хот-догом. <laughs> Такі інтересні штуки. Це, я думаю, зробити окреме відео. Окреме відео зробити по цьому базару. Все точно, як історія пише і показує. Ну, це марокканські всякі теми. Нічого такого сверхъестественного, ну, для мене, понимаешь, для мене нічого, тому що я ж уже тут була триста п'ятдесят раз, і для мене воно якось все вже таке привичне. Диви, які магнітики гранатовські, прикольні. Да, так для мене воно вже таке привичне, а для людей, звісно, воно щось таке унікальне. Ладно, уходимо. Так, Юрочка, дивися, оце бачиш? Все, хтось у маски ходить іще. Ой, ну короче, що тобі сказати? Ця колона кафедральна на, <laughs> на реставрації. <laughs> Ну, хорошо, хай буде на реставрації. Тобі то, що, Таня, господі. Ой, ось все. Грай, акордіон, грай. Так, хорошо. Не жарко, мало туристів. Але ж дивися, все на реставрації. Все кругом якесь таке перекрите, якась техніка стоїть, все реставрують. А немає, немає ніде декорації на Хеллоуін. Ну нічого. Після Хеллоуіна тут буде сплошна декорація Різдва. <laughs> Ой, це треба, мабуть, може, мені треба було поїхати не в шопінг.
Отам, може, була б декорація, тому що щось в центрі Гранади іспанці не сильно хочуть. Ось, ось. Так, ну зараз зовсім інше питання. Питання в тому, де я можу випити кави красиво. Так, тут кафедраль, тут іще якийсь кафедраль. Я хочу вийти на центральну вулицю. А, я зараз вийду тут на ринок. Зараз вийду тут на ринок. Хотіла зайти, може, на ринку подивитися. То я була на марокканському ринку, а це ринок продуктовий. Тут свіжа рибка, ковбаси, м'ясо, хамончик, овочі, фрукти. А вот. Сейчас піду, Юрочка, на ринок. Хоча вже час дня, який, блядь, ринок. Може, щось відкрите.